Бог все дає по його плану, квітує все, потім плоди. Господня милість лікує рани, чи приймеш ти його любві? У Бога все вісьма прекрасно, у Бога милість і любов. Що хочеш ти, людина, власті чи, може, спокою в душі? Чи стати сином ти бажаєш? Сьогодні, зараз, чи то як? Любов Господню не приймаєш, чого ж то на душі той страх? У Бога діти і сини, у Бога радість без печалі, печаль приходить звідусіль, та радість в Господі спасає. Сьогодні ще зове Отець, говорить: сину, схаменися, тебе люблю я більше всіх, до мене, сину, навернися. Прийми любов, любов Отця, прийми любов Христа Ісуса, вона спасає і життя дає тому, хто навернувся.